Я хочу, щоб у нас був краще, ми також хочемо, щоб був цей клас безпеки, тому воно попитом користуйтесь. Будуть отаких у нас зараз один модуль, будуть таких три модулі. Це житловий будинок.
Що ми задумка тут?
Дивіться, тобто тут 6 у нас локацій. Спальня, якраз вона у нас так півпадає, що свічка, якраз всі зараз користуються свічками, на обігрівачах сушать речі. Ялинка, ми його зробили трошки нижче, ну, щоб для дітей, щоб їм було там зручніше. Ялинка – це Новий рік, що може трапитись від ялинки. Топочна, щоб не там було пропан, сушити знов такі речі. Кухня – це у нас найголовніше, де найбільше виникають пожежі. Ванна – це ми показуємо, що дівчата люблять брати фени в ванні, а інколи вони, ну, того не можна робити. Ви можете обрати, яку от вам локація найбільше сподобалася, і ми продемонструємо, як працює.
Варто зазначити, що всі ці елементи, вони вмикаються, можна вмикати, вимикати їх окремо. Тобто можна відкривати двері окремо, закривати, можна вмикати саму пожежу.
Показується замикання електропроводки в розетки.
І там хлопчик сидить, бавиться зі сірниками, що спричинило цю пожежу.
Виникає пожежа, спрацьовує система протипожежного захисту. Відкриваються двері, це ми зробили навмисно, зрозуміло, що в домах вони автоматично не відкриваються, але ми акцентуємо на це увагу, що найперше треба робити, це евакуюватися з приміщення, і тому ми заакцентували увагу, да, на цих елементах.
Ви супроводжуєте це розказом.